Послання людству, що пробуджується, записані Оленою Новосвіт через дар ясночуття. Книга перша. Живе Слово. Текст 13. Свято, на яке очікуємо ми, це свято зішестя мене з Христа, свято встановлення істинних понять в умах людей. Все наносне, привнесене, ззовні має піти. І на зміну прийде нове мислення нового людства. З цим буде пов'язано багато змін, які безперечно відбуватимуться у вашому світі. Ці зміни передбачають передусім іншу свідомість, не блоковану забобонами та фанатизмом. Люди, які потрапили в потік фанатизму та рабського, улесливого шанування Господа Бога, несуть на собі перероблені енергії минулого. І з цим увійти в майбутнє дуже складно, бо новий потік енергій передбачає чисту, очищену свідомість і таке ж мислення. Стати як діти, які чисті та невинні, які не отруєні напрацьованими стереотипами, які в стані відкритості готові приймати будь-які знання і пропускати їх через своє чисте серце. До цього потрібно вам прагнути, цього потрібно вам бажати, прагнути рости і вдосконалювати себе як духа, як духовну сутність, бо всі ваші напрацювання в цій галузі залишаться з вами в іншому світі, де не потрібні будуть ваші багатства матеріальні. А залишиться лише те, що ви накопичили у своїй душі. Всередині нас Царство Небесне. І це вірно, і це необхідно усвідомлювати і прагнути внутрішньої гармонії, усвідомлення себе духом, духовною особистістю починається з упорядкування всіх енергій душі. Це як прибирання вашого житла, де все має бути на своїх місцях. І з цього необхідно почати, з упорядкування своїх думок, своїх бажань, своїх почуттів та емоцій. Прагнення до гармонії, рівноваги та порядку у вашій душі має бути головним для вас. Бо ви існуєте у світі енергій, невидимому вами.
Це необхідно усвідомлювати та приймати. Ваше життя здійснюється через трансформовану енергію Творця, нашого Батька. Все, що трапляється з вами, відбувається через енергетичні потоки, які невидимі вами. Закон причини та наслідку діє у вашому житті. Про це необхідно пам'ятати. Про це необхідно замислитись. Ваш внутрішній стан гармонії має бути непохитним, має бути непорушним, бо без цього ви не зможете накопичити нічого у своїй душі. Все буде витрачено на дрібні негативні емоції. Ваше усвідомлення себе духом, частинкою Бога, має бути вищим за це, вищим за обурення, лайки, пересуди і непотрібні суперечки. При цьому ваші духовні прагнення, ваше прагнення зростати і розвиватися, і вдосконалювати себе не реалізується. А всі духовні накопичення у вигляді енергії витрачаються. Це можна собі уявити як підйом на потрібний поверх сходами з важким вантажем негативних напрацювань. Чим грубіше вібрації, тим важче вантаж і більше зусиль та праці потрібно для підйому. Чим тоньше вібрації, тим легше вантаж і, відповідно, підйом. Наша мета – йти вперед, підніматися сходами еволюції назустріч Богу Творцю. До цього і закликаю вас. Скиньте вантаж ваших помилок і облуд. Звільніть себе від фанатизму, скептицизму та зневіри у все нове. Полегшіть собі шлях. Позбавте себе всього грубого і важкого. Ваші вібрації у міру просування будуть полегшуватись з приведенням у норму, у баланс, у гармонію всіх ваших енергій. Ми допомагатимемо тим, хто рухається шляхом, хто піднімається нагору. Ваше усвідомлене прагнення до цього буде підтримане нами, бо всі ваші думки та вчинки відомі нам. Ми допомагаємо всім чистим душам, які прагнуть до нас.
Хай усі ваші думки та помисли будуть спрямовані на накопичення багатства вашої душі. Хай засіки ваші будуть наповнені добротою та милосердям, чистотою та невинністю, любов'ю та співчуттям до всього живого. Хай буде так. Христос. 2 серпня 2001 року.